Чи знаєш ти, який у тебе рівень у біології? Не в плані шкільного предмета, а з позиції самої біології. Отже, біологічні рівні та карти біологічних наук чекають на тебе в цьому відео. Перш за все, біологія вивчає живу матерію, тобто ту частину світу, яка проявляє ознаки живого. Визначмо твій рівень організації живої матерії. Їх лише 8, і кожен наступний складніший за попередній. Рівень перший – молекулярний. Звісно, в тобі безліч молекул, але це не твій рівень. До молекулярного рівня, зокрема, належать молекули, з яких ти складаєшся, наприклад, ДНК, білки, а також віруси. Так, віруси не дістались наступного рівня організації, а детальніше про них ти можеш дізнатися з подальших наших відео. Другий рівень організації живої матерії – клітинний. Клітина – це структурно-функціональна одиниця живого. Живі організми складаються з клітин, багатьох чи однієї. Одноклітинні організми, як от амеба, чудово себе почувають, маючи в арсеналі лише одну клітину, а не мільйон. Клітини здатні рости, рухатися, розмножуватися, поглинати необхідні для життя речовини. Ось, наприклад, амеба полює на інший одноклітинний організм. Твої клітини теж так уміють. Отак клітина твоєї імунної системи намагається спіймати патогенну бактерію. Ще в нас є нейрони, конкретно зараз нейрони твого головного мозку обробляють цю інформацію. Тож клітина дійсно важлива, вона досить самодостатня, щоб проявляти всі ознаки живого. Але розвиток живої матерії на клітинах не зупинився, тож третій рівень організації – тканинний. Тканина – це сукупність подібних за будовою, походженням та функціями клітин. Наприклад, ось такий вигляд має м'язова тканина людини. Це подібні за будовою клітини, що скорочуються і забезпечують рух. А ось такий вигляд має фотосинтезувальна тканина вищих рослин. Це розріз листка, великі клітини зі значною кількістю хлоропластів, основні функції яких – фотосинтез і, відповідно, забезпечення рослин поживними речовинами. Правда, не всі багатоклітинні організми мають тканини. Губки, представники багатоклітинних тварин, та водорості тканин не мають. Наступний рівень – органний. Різні типи тканин формують органи. Спробуй зараз самостійно відгадати, що з представленого не є органом. Помідор, печінка, дерево, ДНК, серце.
Органом не є ДНК, тому що це молекула. Дерево має багато органів, зокрема листок, корінь, стовбур, тому це організм, теж не підходить. Орган – це частина організму, що виконує певну функцію. Так, наприклад, помідор – це орган рослини, плід, який відповідає за розповсюдження насіння, а серце – це орган у тваринному організмі, що відповідає за циркуляцію крові. Щойно було дуже багато спойлерів щодо наступного п'ятого рівня, тож це організмовий рівень. До нього належать не тільки багатоклітинні організми, як от тварини чи рослини, а й одноклітинні – бактерії, знайомі тобі амеба та інфузорія туфелька, одноклітинні гриби, дріжджі. Спробуй зараз самостійно визначити, що з переліченого на екрані не належить до організмового рівня. Кишкова паличка, амеба, ананас, пес, кактус. Отже, не є організмом плід ананаса, бо це орган. Ось це ананас – організм, а ось це орган. Бактерія та амеба – одноклітинні організми, а пес і кактус – багатоклітинні. Як гадаєш, що буде, якщо поставити два організми одного виду поруч? Ось дві жаби, що належать до виду листолаз жахливий. До речі, отруйні. То що буде? А буде ось що. Шостий рівень – популяційно-видовий. Якщо група особин одного виду живе на одній обмеженій території, це популяція. Але тут ось що важливо. Територія має бути такого розміру, щоб організми могли давати потомство одне від одного. Так, зайці Київської і Львівської області – це різні популяції. Вони не здатні давати потомство малих нових зайців через відстань. А на потяг зайців не пускають. Якщо ж навколо цих жаб є рослини, під їхніми лапами є ґрунт, а згори світить сонце, то це вже вищий рівень. Сьомий – екосистемний. Екосистемним рівень вважається тоді, коли до особин одного виду додаються інші види. Різні види живих організмів впливають один на одного, як і середовище, в якому вони живуть, вологість і температура повітря, кількість опадів. Тобто екосистема – це сукупність зв'язків живих організмів між собою та середовищем, де вони проживають. А ось об'єднання усіх екосистем на планеті – це вже біосферний рівень. Тож скажи, який рівень організації живої матерії в тебе? П'ятий – організмовий. А якщо підійдеш до когось із рідних, то разом сформуєте популяційно-видовий. Домашнього улюбленця на руки і вже екосистемний. Але ніколи не забувай, що усі ми, живі організми, є частиною восьмого рівня – біосфери.
Отже, з рівнями організації живої матерії розібрались. Тепер до самої біології. Біологія – це комплексна наука, яка вивчає життєдіяльність і різноманіття живих організмів. Аби не загубитись у галузях біології і сферах її інтересів, створимо карту. Почнемо із центральної частини – клітини, структурно-функціональної одиниці живого. Цитологія – це розділ біології, що вивчає клітини. У перекладі із грецької цито означає клітина. На першому рівні організації живої матерії теж є що вивчати. Зокрема, молекулярна біологія вивчає процеси, що відбуваються у клітинах на рівні молекул. Наприклад, як ДНК реалізує генетичну інформацію та видає інструкцію зі створення білків. Молекулярна біологія пояснює, що створює білки, як ці білки взаємодіють між собою так, що ти маєш очі певного кольору, певний зріст і неповторну посмішку. Супутньою галуззю молекулярної біології є біохімія. Біохімія вивчає хімічний склад речовин у живих організмах, те, як і скільки отримаємо енергії після сніданку та на що спожиті речовини перетворюються у процесі обміну речовин. Однією із сучасних галузей є структурна біологія. Вона досліджує просторову структуру молекул і моделює біологічні молекули. За допомогою комп'ютерного моделювання можна створювати моделі молекул і передбачати, як вони здатні реагувати, наприклад, із ліками. На третьому рівні організації живої матерії на нас чекають тканини та гістологія. Гістологія – наука, яка вивчає тканини. Гістологічні дослідження дуже допомагають у медицині, адже завдяки аналізу структури тканин можна визначити патології та захворювання, що спричиняють зміни в їх структурі. Ось так, наприклад, виглядають ракові клітини серед здорових клітин товстого кишківника. На четвертому та п'ятому рівнях на нас чекають анатомія та фізіологія. Анатомія вивчає будову тіла й органів, а фізіологія – їхнє функціонування. Причому анатомія та фізіологія можуть стосуватися як рослинного, так і тваринного організму. Також досліджувати можна різноманітність живих організмів, зокрема, виділено протистологію – науку, яка вивчає одноклітинні організми. Серед них, до речі, є одноклітинні паразити, як от малярійний плазмодій, що спричиняє малярію. Мікологія – наука, що вивчає гриби. Зоологія – наука, що вивчає тварин. Ботаніка – наука, що вивчає рослини. Бактеріологія – наука, що вивчає бактерії. А вірусологія – наука, що вивчає віруси. Багацько? Але і це ще не все. Ось, наприклад, генетика. Генетика – це розділ біології, що вивчає спадковість і мінливість організмів. Сучасна генетика тісно співпрацює з медичною генетикою, що дає змогу вивчати генетичний матеріал і досліджувати можливі патології.
А ось екологія – це наука, що вивчає зв'язки між живими організмами та довкіллям. Так, тому зі словом екологія в тебе можуть асоціюватись забруднення повітря, пластик, парниковий ефект. Це все тому, що ми, люди, саме так нині впливаємо на довкілля, і такий наш вплив потрібно зменшувати. Еволюційна біологія – розділ науки, що вивчає походження та розвиток життя на планеті, а саме те, як у безжиттєвому океані могли утворитись перші молекули ДНК і клітини. Ну і, звісно, біотехнологія. Це наука, яка вивчає можливості біологічних процесів у промисловості, екології та медицині. Створити нові ліки за допомогою бактерій, будь ласка, йогурти – тримай. Лікування ракових клітин шляхом модифікації власних клітин імунної системи трошки згодом, але вже в розробці. Запам'ятай! Біологія – це комплексна наука, яка вивчає життєдіяльність і різноманіття живих організмів. Жива матерія – та частина світу, що проявляє ознаки життя, має рівні організації. Перший – молекулярний. Вивчати структуру та функції молекул допомагають біохімія, молекулярна та структурна біологія, а віруси, що належать до молекулярного рівня, вивчає вірусологія. Другий рівень – клітинний. Наука, що вивчає клітини – цитологія. Також до клітинного рівня належать одноклітинні організми, а наука, що їх вивчає – протистологія. Третій рівень – тканинний. Наука, що вивчає тканини – гістологія. Четвертий – органний. Досліджувати будову органів можна за допомогою анатомії, а їхні функції допоможе з'ясувати фізіологія. П'ятий рівень – організмовий. Тут можна виокремити ботаніку, зоологію, мікологію та бактеріологію. Шостий рівень – популяційно-видовий і допоможе досліджувати особливості кожного виду генетика. Сьомий – екосистемний. І тут на допомогу приходить екологія. Восьмий – біосферний. Саме він об'єднує усі екосистеми нашої планети. Біотехнологія вивчає можливості використання біологічних об'єктів у промисловості та медицині, а еволюційна біологія – походження живого на нашій планеті. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.